Так, дивіться, ось ці рушники. Це Туреччина, фабрика Шикель. А, я спробую вам показати тут малюнок. А ну-ка. Да, ось дизайн. Да, ось так. Дивіться. Яка щільна, пишна, якісна, гарна махра. Ось така кольорова гамма. І так, це п'ятдесят на дев'яносто, шість штук в наборі, тисяча дев'ятсот гривень. Такі ж самі є банні сімдесят на сто сорок, три тисячі чотириста гривень. Це нитка пеньє, натуральна бавовна, товстенька така. Все це Туреччина, все це з натуральної бавовни.